Канал Сова Окей для дорослих та дітей.
Великодня пригода. У затишному лісі, коли весна вже дихала теплом, слон, верблюд і кажан зібралися разом для особливої пасхальної традиції. Друзі, я приніс пасхальні яйця, сказав слон, обережно виставляючи свою колекцію перед друзями. Верблюд гордо показав барвники, які він приніс на своїх горбах, а в мене найяскравіші фарби з далеких пустель. Маленький кажан, висячи догори ногами, всміхнувся. А я вмію малювати найтонші візерунки своїми крильцями. Слон занурив хобот у фарбу і спробував розмалювати яйце, але воно тріснуло. Верблюд спробував нахилитися, але ледь не перекинув усі барвники. Дозвольте мені, пискнув кажан. Спустившись і майстерно торкаючись крильцями яєць, створюючи дивовижні візерунки. Разом вони створили найпрекрасніші пасхальні яйця, які коли-небудь бачив ліс.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.